Слава Ісусу, шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не буду просити. Я бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я прийшов сюди найперше для того, щоб закликати нас, український народ, до молитви за мир в Україні, до молитви за наших захисників і захисниць, до молитви за тих, хто втратив своїх близьких та рідних, щоб Господь їх потішив. Ну а також я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Господь Ісус Христос, Він прийшов на цю землю не судити людей, але взяти наші гріхи на себе і дарувати життя вічне. Божий Син Ісус Христос сказав: хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне, а хто не вірує, життя не побачить, але гнів Божий на нім пробуває. Для того, щоб відвернути від себе Божий гнів, людям потрібна віра, жива віра в Господа Ісуса Христа. Щоб спастися і бути прощеним, людям потрібно покаятися. Покаятися в своїх гріхах і прийняти Христа в своє серце. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Тому що Біблія говорить, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Но прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Но завдяки Ісусу Христу, завдяки Його жертві на хресті, ми можемо спастися. Для цього потрібна щира віра, щире, від щирого серця покаятися і увірувати в Ісуса Христа. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Візьміть відповідальність на себе за свої гріхи. Ми будемо відповідати тільки за свої гріхи. Но якщо людина кається і вірить в Христа, Бог її простить і дарує вічне життя. Дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, Бог любить людей. Нехай Господь вас береже і благословить. Моліться за мир в Україні, моліться, щоб Бог помилував і зупинив цю війну. Дозвольте, я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, український народ. Бережи наших захисників, бережи Україну, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня, будьте благословені. Нехай береже вас Господь.
Слава.
Дякую. Дякую.
Ні, тут не багато.